Так, всім привіт. Притягнули тільки що Lanos. Ось. Весь в краплинках. У нас дощ іде, затягнули в гараж. Не заводиться. Ось. У нас калюжі, дощ. Не заводиться. Стоїть газ, але стоїть там кнопка на бензин. Зараз покажу. Так, вмикаємо запалювання. Вон, чек у нас світиться. І ось це кнопка на газ, бензин. Ось. Тобто, що було зроблено власниками, це замінені провода. Замінені провода і свічки, і свічки. Так, зараз бачимо нові провода. До цього у нас підключений газ стоїть, якийсь проводок. Але я, ну, коли вмикаєш запалювання, у нас засвічується, ну, тобто не засвічується, а чути, що бензонасос спрацьовує. Це у нас 2008 рік, 1,5. Тобто є якийсь, ну, можливо, вже акумулятор підсівший, тому що крутили стартером. Не знаю, зараз подивлюсь. Ось. Чути було, що насос спрацював. Ну, якось так. Щось йому не вистачає. Щось йому не вистачає. Потрібно перевірити електрику. Ось взяв осцилограф. От взяв уже лаунчівський, у мене осцилограф є, але я його не брав, тому що там чемодан, плюс ще сам сканер, треба цей планшет брати до нього. Тобто простіше поки зараз тім. От, взяв таку прищепку хантековська, це теж в комплекті від лаунча йде. І два канала, і перехідники тут різні голочки. Всяке ось таке. Зараз буду дивитись, чи у нас До катушки підходить все, імпульси, живлення, і потім чи у нас виходить звідси. Якось так. Ну, в принципі, чек світиться, можливо, ще підключитись до блока керування двигуна, можливо, якісь помилки покаже. Ось зараз буду це робити. Так, в общем, перевірив сигнали тут входящі. У нас сигнали є. І перевірив на самих проводах, теж сигнали є. Живлення приходить, тобто іскра є. Також витягував ну, свічку, як то кажуть, роз'єм і вдівав свою свічку. Це 100% робоча, дивився, тобто іскра є. Так, ви напевно вже здогадались, в чому проблема була. Тобто перевірив, у нас звідси виходить іскра, сюди сигнали приходять, перевірив на форсунках, імпульси є, живлення є, тобто якоби топливо, перевірив там, відкрутив, що топливо поступає на рампу, форсунки, тобто викрутив свічку, подивився, що топливо в циліндрі поступає. Тобто, перевірив, хотів підключитись через програму, але там роз'єм нестандартний, плюс, як сказати, треба для нього спеціальна програма, якої в мене зараз немає під рукою. Ось, почав дивитись більш детальніше, перевіряти. Тобто у нас неправильно стояли ось ці провода. Тобто перший, четвертий, другий, третій, а стояли по порядку перший, другий, третій, четвертий. Тобто хтось <laughs> поміняв, як то кажуть, поміняв місцями, тобто ось така от несправність. Тобто я навіть <laughs> опитний і зразу не, як то кажуть, не подумав, що може бути проблема в цьому. Зараз, в принципі, я поміняв, як воно має бути. І машинка тепер заводиться. Трошки довше. Тобто немає тут тахометра. Тобто його щось ковбасить, цього двигуна. Ось видно по дверці.
По дзеркалу видно, як підковбашує. Так, підковбашує. Підковбашує. Але машина завелася. Пу-пу-пу, якось так. Зараз ще раз перевірю сигнали, на які виходять з катушки. Можливо, якийсь циліндр ще не допрацьовує. Так, вигнав на вулицю, щоб не коптіти. Тобто настроїв сигнали. Тобто це у нас другий канал йде на той роз'єм, а перший канал йде на високовольтний. Ось провід. Зараз завожу і подивитись. Так, це у нас. Так, ось не було там контакту. От дивіться. Той сигнал чіткий. Перекидуємо на четвертий. І на четвертому теж нормально. Тепер міняємо. Так, тут сигнал появився. Тепер міняємо на другий, третій. Сигнала немає. Тобто, як бачимо, у нас сюди приходить на роз'єм сигнал, а нічого не виходить на ось цей канал. Тобто розуміємо, що у нас катушка під заміну.
От якось так. Так, загнав я знову в гараж. Зв'язався з власником, тобто сказав, що завтра вже, тому що пізно. Вже сьогодні її вряд ли купиш, на завтра він її підвезе і тоді я поміняю. Не знаю, чи це попаде на кадр, але я думаю, що якщо власник буде стояти, то, звісно, я не буду знімати. Якщо він привезе і поїде десь на там годинку-другу, хоча тут і поміняти, ну, півгодини, годинка. Ось і. Ну, тобто, можливо, не попаде на відео. Тобто, в принципі, тут все видно, що два циліндра, а також я ще не показав. Ну, знімав з другого, третього циліндра через цю свічку, ну, перевірочну свою. Тобто, також іскри не було. То, що свідчить про те, що у нас другий, третій не працює. Тільки заміна. Поки на цьому все. Так, забрали Lanos. В общем, власник сам вирішив ставити цей модуль запалювання. І тобто, цікавий ще момент, коли я зранку прийшов віддавати, ну, вже машину, то вона завелася і нічого не троїла. От, але самі бачили, тобто у нас другий, третій сигнали приходять на катушку, а не виходять. Ну, тобто власник сказав, сам поміняє. Тобто, в принципі, машина на чотирьох виїхала циліндрах. А там, можливо, якийсь заскок буде, то знов. От, то треба міняти, в общем. В принципі, кому був корисний, ставте лайки, все, підписуйтесь. До нових відео.